Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 20-й урок по SolidWorks. В ньому ми розглянемо Linear Pattern та Circular Pattern. Це ось тут вони знаходяться. Тобто це лінійний та круговий масив. Не плутати з масивами для ескіза, які ми розглядали в 9-му уроці. Побудуємо прямокутну модель 200 на 200 мм на площині фронт. Товщина не важлива нам. Далі створимо будь-який елемент на його грані. Ну, давайте також. Ні, давайте я все ж таки покажу дещо. Також неважлива товщина. Зміряли його. Тепер задіємо функцію. Отже, наш об'єкт вже якби додався у Feature and Faces автоматично, тому що він був у нас останнім, що ми робили, ну, обраний, тобто. Якби ми просто клікнули в пустоту, кудись в простір, натиснули, то тут би нічого не було. Ну, ми до цього зараз дійдемо. Перше, що пропонує обрати програма, це напрямок. Direction 1, Direction 2, ми вже з ними знайомі. Обрати можна як ребро, так і якусь лінію на раніше створеному ескізі. Ми оберемо ребра на нашій моделі, оберемо і Direction 2 також. Тепер вже наш об'єкт. Що ми тут бачимо? Кожному із напрямків нам доступні два варіанти розповсюдження масиву: Spacing and Instances, тобто відстань та кількість екземплярів, і Up to Reference, до посилання. Якщо з першим варіантом все зрозуміло, то в другому є ще багато налаштувань, але спочатку давайте оберемо наш референс. В даному випадку ось це ребро. В другому також оберемо Up to Reference.
І ребро. Чому я говорю, що Spacing and Distances все зрозуміло? Ну, я не бачу тут причин зупинятися на цьому. Ви вказуєте відстань між екземплярами і кількість екземплярів. Тому перейдемо зразу до Up to Reference. Знову виберемо. Давайте розбиратися далі. Цифрове поле вводу Offset Distance. Це відступ від обраного посилання. Можна його також реверсувати. В даному випадку у нас немає ніякого відступу, давайте його додамо 10 мм. Як ви бачите, так воно працює. Це так воно працює із Set Spacing. Далі ще розберемось. Два режими: Centroid та Selected Reference. Перший варіант буде поширювати масив від центру обраного об'єкта, а другий дає можливість обрати одну із геометричних складових об'єкта, точку, грань, ребро, як крайня точка, якою буде закінчуватись останній елемент масиву, якщо ви не встановлювали offset. В даному випадку offset 10 мм, давайте зробимо 0. Центроїд. Оберемо кількість. 4 штуки. Як ви бачите, центроїд – це центр нашого об'єкту, і автоматично він виставляє останній елемент паттерну як ну, по центру нашої грані, нашого референса, до якого ми робимо масив. Ну, так само і тут, якщо обрати, ви бачите зміни. Якщо зробити offset, тільки в інший бік, ну, тут треба 15 мм, тому що наш кубик 10 мм і відступ 10. І зараз він буде по центру нашого першого тіла 200 на 200 мм. Весь наш масив. Так, ну, як ви вже зрозуміли, в обох варіантах, що Centroid, що Selected Reference, у нас є варіанти ще такі допоміжні вибору, як можливість сказати кількість об'єктів, які будуть створені, або ж керувати кількістю за допомогою відстані між ними. Давайте подивимося, як це працює в обох варіантах. Що в Centroid, що в Selected Reference, це все досить просто і зрозуміло. Єдине, що в Selected Reference є ще можливість вказати грань, яка буде обмежувати, як я вже раніше казав. Ось я вказав одну, і давайте тут укажу також ось другу. Грань потрібно вказувати саме на об'єкті, який виступає екземпляром для розповсюдження паттерну, тобто в ролі паттерна. Тут давайте зробимо по нулях, щоб було наглядніше. Як ви бачите, та грань, яку я обрав, являється крайньою точкою. Можна обрати вертекс, щоб бути, так сказати, прям таки Ну, це зараз видно, що обралася задня частина як кінцевий результат. Оберемо передню точку. Ну так, він буде розповсюджуватися саме туди. У варіанті вибору кількісному ми можемо збільшувати кількість елементів, і вони будуть рівномірно розповсюджуватися до наших референсів. Якщо ж ми оберемо відстань, кажемо, наприклад, відстань, вони також будуть розповсюджуватись рівномірно, але вже це посилання reference, selected reference не так буде трохи працювати. Якщо ми будемо збільшувати, ось, наприклад, тут розміри, як ви бачите, воно перестало працювати. Тому, ну, як на мене, в даному випадку, якщо ви вже обрали Selected Reference, то обирайте вже тоді кількість, саме кількість наших об'єктів, створених масивом, а не відстань. Відстань, ну, якщо вам потрібно вказати саме відстань, то для чого це якби робиться? При зміні нашого полотна, ну, грані, тобто першого тіла, якого ми створили 200 на 200, завжди буде додаватися один екземпляр. Тобто, якщо я зараз, ну, 40-50, неважливо, підтверджу, наприклад, 300, завжди буде додаватися ну, та кількість об'єктів, яка вміщається на це полотно із сталою відстанню між ними. Якщо ж я вкажу екземплярний варіант, то вони будуть розповсюджуватись саме до тої грані, яка нам потрібна. Це зручно, як на мене. Ну, якщо ми там ще якісь офсети додамо. І як ви бачите, офсет уже не 15 мм буде, а 10 мм, тому що ми вказали крайню грань, яка буде крайньою точкою, від якої буде офсет робитися. Тобто не з центра, як в центроїд, а саме від тої грані. Так воно працює. Ну, про поле Features and Faces я вже говорив. Просто обираємо елементи, можна їх обрати кілька. Далі, тут є bodies, ще варіант вибору, але в нас немає тіл. Bodies – це тіло. У нас наш об'єкт, наш паттерн злитий з нашим першим тілом, тому об'єднаний, тому немає тіла, немає можливості розповсюдити. Далі, instance to skip. Ну, цю функцію ми вже розглядали, я не бачу сенсу в ній зупинятися. Це та сама функція, що і в масиві для ескізу.
Option поки що пропустимо. Давайте перейдемо Instance to Vary. Отже, що це таке? Якщо його активувати, з'явиться два таких поля. Це дуже цікава функція масиву, яка дозволяє змінювати всі розміри початкового екземпляру і розповсюдити ці зміни на масив. І як це працює? Обираємо розміри, просто будь-які. Відстань також можна, в принципі, вказати, буде зміщення по відстані. Для наглядності прям всі-всі вкажу, щоб ви зрозуміли, як це працює. Тут все ж таки, мабуть, простіше буде зробити якісь такі маніпуляції попроще. Так. Далі зробимо на 5 мм. Тут треба два рази клікнути. Enter, 5. І, ну, хай буде 5. Так, один момент. Зараз буде дуже великі зміни, тому, напевно, краще 0,5, 0,5. А там хай буде по 5. Також 0,5, 0,5, 5, 5. У нас є такі віконця, в яких можна також вносити зміни. Як ви бачите, вони прив'язані до своїх direction, до своїх напрямків. І показують те, що ми тут якби змінили. Можемо ввімкнути в Options Full Preview і подивитися, які будуть зміни. Підтвердити. Наші кубики змістилися на вказану відстань. Кожен наступний об'єкт зміщувався на ту відстань, яку я вказував, на 5 мм. І збільшувався на 0,5 мм. Можна поміряти, перший був 10, останній 13. Тут 11,5. 11,5. Це так воно працює. Якщо якийсь час витратити на ці всі, ну, повторення, маніпуляції, також, до речі, можна ще зробити відступи, також офсети. Ну, теж не часто потрібно. Декілька разів поекспериментувати, ви зрозумієте, як це все працює. Якщо б це був якийсь круглий об'єкт, то можна було б змінити радіус. Ну, будь-який об'єкт можна змінювати всі його розміри. Дуже зручно. Ну, якщо це ситуативно, але зручно. Далі, Options. Що я мав на увазі, коли я сказав, що ми його поки що пропустимо? Давайте видалимо ці всі об'єкти і створимо новий круглий на цей раз.
На ньому створимо ось такий елемент. Socket обираємо. Так. З зажатим шифтом я виставляю йому розмір відступів. Також роблю йому концентричність по відношенню до нашого круга. І від центру роблю йому ось до цієї точки відстань. Давайте 20. Так, тепер де його. Угу. Його точка, центр його кола і так вже в центрі, тому що ми обрали концентричність. Так, що ми ще можемо йому зробити? Ми можемо зробити йому, щоб прив'язати максимально. Давайте вкажемо, встановимо йому такий радіус. Готово. Тепер виріжемо. Draw вже в мене було ввімкнуто. Тепер оберемо той самий linearpattern і один момент. Потрібно ввімкнути на вкладці Annotation у дереві побудови правою кнопкою мишки по ньому Show Feature Dimensions, щоб ми бачили відображення наших розмірів. Тепер linearpattern і обираємо в якості напрямку наш розмір 20 мм. Другий напрямок нам не потрібен, можна його закрити. Також можна Spacing and Instances вимкнути. Давайте зробимо 40. Preview перемкнемо так. І оберемо наш об'єкт. Можна з дерева побудови, можна клікнути туди. 40 це багато. Що отак, 20. І тепер у нас активна кнопка Checkbox Vary Sketch. Натискаємо його. І щоб побачити зміни, знову можна натиснути Full Preview. Як бачите, відбувається ось така зміна в нашому масиві. Що відбувається? Ця кнопка активує можливість зміни ескізу якби самим масивом. Тобто ось ці 5 мм, вони тепер постійно будуть до наших осьових. Тобто, коли змінюється, розповсюджується наш елемент, він буде 5 мм від наших осьових. Ось так. Підтверджуємо. І замість того, щоб будувати багато цих таких об'єктів, вирізів, кожен виставляти 5 мм, ми його зробили, по суті, в два кліка. Ну і наприкінець circularpattern. Обираємо там або цю грань, ой, ребро, або ребро вже на масиві можна, неважливо. Тут можна 4. І оберемо масив. Як ви бачите, все те ж саме, що в linearpattern. Єдине, що Direction to — це, по суті, той самий напрямок, тільки в інший бік. Ну, не бачу в ньому сенсу, в принципі, не використовував. Може, ситуативно там досить, але мені не доводилося. А так всі інші налаштування будуть ті самі. Можемо вимкнути Show Annotation. Готово. Дякую за перегляд, прореагуйте лайком чи дизлайком та підпишіться на канал. Також не забувайте про коментарі. Успіхів в навчанні!